Так, ну що, десь я втикнув якесь роздоріжжя, я не туди пішов, хоча всі сліди вели сюди. Просто почала стежка спускатися вниз. Воно зігзагами опять донизу, донизу, донизу. І нема ніякого тут, нема ніякої площадки. Ні, ну воно є. А, воно вона виходить туди на ту гору. Там хрест. Ну схожу я туди. Бо казав мені мужчина, той, який мене підкурював, казав, що там зверху ресторан. Але ресторана я не бачу. Бачу воно хрест. Ресторан остався там зліва, туди, де пішов автобан машини. А це, видно, я думав, що та стежка до ресторана веде, а вона йде, видно, воно до хреста. Хорошо, що я його вчасно побачив. Підемо ми туди до нього сходимо і будемо вертатися назад. А туди воно вниз. Це капець, ну страшно дивитися, якщо чесно. Я не знаю, скільки туди метрів. Там дорога. Я не розумію, що то за дорога. Ну то не автомобільна. Теж якась тропа чи автомобільна. Там якийсь мост. Коротше, капець. Підемо туди на ту вершину. А ну, ці дві сосни. Ми будемо їх минати. І отут мені сподобалось теж такі дві сосни. Покручені такі, капець. Ось, якщо вам видно, таке покручене. Сфоткаю зараз.